Події четверга в усіх подробицях уже за мить. Мої вітання. Це програма «Час» і сьогодні у випуску про таке. Машина у дереві. На Хустщині п'яний водій шістки з'їхав з дороги. Спрощений перетин. Туристичним групам обіцяють полегшити життя на кордоні. Свавілля маршрутчиків. Пільговиків в Ужгороді змушують платити за проїзд. Об'єкти під контролем. Делегація з Височини перевіряла навчальні заклади. До навчального року готові. Липовецьку школу на Хустщині перевіряли майбутні першокласники. Передсвяткова толока. Мукачівці прибрали місто до Дня прапора і незалежності. Дощі не страшні. У Волівці ремонтують старі дахи багатоповерхівок. Вперше на Чернівеччину паломники з Нижньої Апші побували у Свято-Вознесенському Банчинському монастирі. На Хустщині п'яний водій на шістці врізався у дерево. Близько другої години ночі лікарі Хустської районної лікарні повідомили черговому міськвідділу міліції про те, що до них каретою швидкої допомоги доставили двадцятишестирічного жителя одного із сіл Хустського району з численними тілесними ушкодженнями. Правоохоронці встановили, їх молодик отримав під час дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася на автошляху Мукачево-Рогатин-Львів. Не впоравшись із керуванням, чоловік з'їхав із дороги і врізався у дерево. Під час медичного огляду з'ясували, що водій шістки перебував у стані алкогольного сп'яніння. Лікарі надали потерпілому першу медичну допомогу, автомобіль доставили на штрафмайданчик. Спрощений перетин кордону відтепер зможуть відчути туристичні групи, які прямуватимуть до України. На контрольно-пропускному пункті Лужанка автобуси довго не затримуватимуть, про них уже подбали і ввели деякі нововведення. Якщо обіцянки щодо спрощення візового режиму українцям в країни Є С поки залишаються обіцянками, то принаймні перетин українського кордону значно спростили.
Аби спростити процедуру перетину кордону туристичними групами, близько місяця тому прикордонники розробили певні нововведення. Так, зазвичай найбільше часу вони витрачають на оформлення автобусів. Наразі вдається зекономити приблизно по двадцять хвилин на кожному такому транспортному засобі.
В пункті пропуску Лужанка вже створено електронну адресу в інтернет-мережі, і адрес якої надано всім великим туристичним операторам, з якими попередньо було проведені е, наради. Відповідно до цього, е, туристичні оператори попередньо інформують нас про перетин групи осіб, е, дають попередні дані, які були встановлені та визначені на цій службовій нараді, і ми, відповідно, вносимо вже ці дані в нашу систему.
За словами прикордонників, в такий спосіб можна уникнути скупчення туристичних груп на території кордону та прискорити його перетин. Аби туристам було комфортніше і швидше перетинати кордон, на цьому не зупинилися.
Бортовой шлагбаума Буде заносити всю інформацію щодо транспортного засобу, не ви- не покидаючи своє робоче місце, в базу даних, яка автоматично спрямовується до прикордонного наряду перевірка документів.
Залишається перевірити паспорт та ідентифікувати особу. Під час виїзду вартовий шлагбауму вже буде бачити в електронному талоні, які контрольні служби оформляли особу, тим самим мінімалізуючи контакт прикордонника та пасажира. Також планується ввести є-картки.
При отриманні такої є картки, туди вже занесені дані особи, особа під час заїзду в пункт пропуска, якщо вона має є-картку, таким же самим чином, як я вже казав, здійснюється запуск за допомогою занесення в базу даних, створення електронного контрольного талону. Далі особа, під'їжджаючи до термінала, представляє цю картку до термінала, інформація про цю особу зчитується і автоматично вона вже, можна сказати, є оформленою.
Щодня тільки на пункті перетину Лужанку оформляється майже триста осіб та стільки ж транспортних засобів. Практика є-карток не нова для України та поки нова для Закарпаття.
На сьогоднішній день вони більш розповсюджені в авіаційних пунктах пропуска в Борисполі, у Львів аеропорт, і там вони себе досить непогано зарекомендували.
Зважаючи на вже існуючий досвід, закарпатські прикордонники сподіваються, що впровадження нових процедур полегшить краянам та гостям України процес перетину кордону.
В Ужгороді у пільговиків вимагають гроші. Водії маршруток не зважають на закони і без двох гривень тридцяти копійок пасажирів пільгових категорій не беруть. Хоча за законом такі пасажири мають повне право на безкоштовний проїзд. Під тиском водіїв пільговикам доводиться платити, аби не чекати наступний автобус. Однак є й такі, хто знає про свої права і відстоює їх до кінця. Андрій Білканич про боротьбу зі свавіллям водіїв.
Маршрутки в обласному центрі – справжнє випробування на витривалість. Це особливо стосується категорій громадян, які мають право безкоштовного проїзду. Нерідко їх права порушують самі водії маршруток, а вся справа у двох гривнях тридцяти копійках, без яких вас можуть просто викинути з автобуса.
Мене не пускали на десятому маршруті, вже не пам'ятаю, який номер автобуса. Постійно, як заходиш, шофер крутить, що, мов, скільки ви будете їздити, ну, як пенсіонери, як інваліди, його то не інтересує, що ми їздимо за рахунок того, що за нас оплачують пенсійний фонд.
Здебільшого пільгові громадяни нікуди не звертаються з приводу свавілля водіїв. Пан Артур, вирішивши, що його права порушують, звернувся до суду на водія маршрутки, якого за рішенням суду зобов'язали виплатити штраф. Каже, болісно вразила не сама відмова у перевезенні, а ставлення.
Я попросив, що які претензії у шофера до мене і до других. А що тобі не любиться, я тебе зараз вижену з автобуса. Ну, говорю, давайте, будемо рішати по другому питанню оце.
От і визвали, я обратився до в гарячу лінію.
В Україні правом пільгового проїзду користуються ветерани війни, військової служби або органів внутрішніх справ, громадяни, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, інваліди всіх груп. Також особа, що супроводжує інваліда першої групи або дитину інваліда, теж має право на пільговий проїзд. В Ужгороді на неодноразові звернення пільговиків про відмову їм у безкоштовному перевезенні міська влада не реагує.
У нас звернулося більше двадцяти громадян, як правило, це інваліди-пенсіонери, з тим, що їх не пускають у, для безкоштовного перевезення. Ми оформили їм документи, зокрема, скаргу в Укртрансінспекцію Закарпатської області та Ужгородську міську раду. І з обов'язковим підтвердженням свідків, номера маршруток і державні реєстраційно номерні знаки. Ужгородська міська рада на жодне звернення не відреагувала.
Всього в Ужгороді двадцять дві тисячі сімсот сімдесят шість громадян пільгової категорії. Звичайно, для кожного з них питання платити чи ні є індивідуальним. Проте правозахисники радять відстоювати свої законні права.
Дитину, чиї батьки свідомо відмовляються вакцинувати, можуть не взяти до школи. Утім, станом на сьогодні в Україні таких прецедентів ще не було. Якщо у дитини немає відповідного набору щеплень, відповідно до національного календаря через медичні показання, для неї розробляють індивідуальний графік щеплень, кажуть фахівці. Батькам і директорам шкіл, де навчаються такі діти, у разі підвищення епідемічної ситуації рекомендують не водити школярів у закриті колективи. Закордонна інспекція продовжує свою роботу. Чеські делегати з краю Височина перевірили стан об'єктів на Свалявщині. Спільний проект, який вони розробили разом із Закарпатською обласною радою, передбачає заміну вікон у міській школі імені Томаша Масарика і даху в початковій школі села Родникова Гута. Супроводжувала інспекторів і наша знімальна група.
Дирекція міської школи пишається не тільки тим, що їх навчальний заклад найбільший в районі, свого часу тут навчалося півтори тисячі учнів, а й тим, що його збудували в чеський період, і він носить ім'я Томаша Масарика, першого чехословацького президента і, як написано на постаменті, присвяченому йому, засновника першої середньої школи у Сваляві. Тому обійти такий об'єкт стороною чеські партнери з Височини просто не могли.
Це надзвичайно приємно, тому що то наші спільні коріння, наскільки ви знаєте. Перша Чехословацька республіка, рік дев'ятнадцять тридцять дев'ять. Ну і це, можна сказати, що йдемо по слідах перших чехів. Проєкт «Школа Масарика» є надзвичайно цікавий, є успішний. Я думаю, що наші друзі-партнери з чеської сторони проведенням робіт і станом об'єкту задоволені на всі сто процентів.
Будівля школи давно потребувала капітального ремонту. За майже дев'яносто років дах неодноразово заламувався, а великих розмірів вікна не утримували тепло і були у аварійному стані. Саме з їх заміни і почали спільний проект.
Дякуючи співпраці з нашими побратимами, вдалося реалізувати проект із заміни вікон, впроваджуючи енергозберігаючі технології.
І, власне, півтора року цей у нас проєкт, відколи ми взяли в ньому участь, він дав нам можливість поміняти вікна як у старому, так і у новому корпусі. Вартість проєкту, так, якщо грубо говорити, то це спочатку це вже як друга лінія, бо спочатку ми поміняли в старому корпусі, вартість була чотириста сімдесят тисяч, а зараз чотириста шістдесят шість і три десятих, триста тисяч. В основному це мільйон.
Чеська делегація, яка має за мету інспектування проектних об'єктів, і тут переконалася, що роботи виконані вчасно і якісно.
Гарна робота.
Заміни потребують ще коридорні вікна, та до першого вересня все буде готово. Дирекція школи має надію, що співпраця триватиме, а цей проект не буде останній.
Якщо будуть якісь запитання, пропозиції, просьби, то я думаю, що дивлячись на те, що, як ви підкреслили, що це школа сама велика і тим більше носить ім'я Масарика, то я впевнений, що чеські друзі підуть на зустріч у подальшому.
Наступною в черзі була інспекція навчально-виховного комплексу в селі Родникова Гута. Вперше західні партнери завітали в це гірське село два роки тому і зрозуміли, чому будівля потребувала негайного ремонту.
Стан будівлі до проекту був, можна сказати, дуже поганий, тому що вікна були старі, зроблені із сирої деревини, вони не закривалися, криша у нас протікала, в прямому значенні капало дітям на ліжечка, капало дівчатам на голови.
За два роки вдалося капітально відремонтувати будівлю. Її зробили теплішою і вберегли від опадів.
Спочатку був зроблений проєкт заміна вікон та дверей на суму сто дев'яносто вісім тисяч. Потім був зроблений проєкт на ремонт покрівлі на сто дев'яносто дві тисячі.
Партнерів з Височини задовільнив огляд обох об'єктів у Свалявському районі. Тож за офіційне їх завершення та урочисте відкриття, яке відбудеться за місяць, вони спокійні.
Майже тиждень делегація з чеського краю Височина перевіряла закарпатські об'єкти, яким обласна рада спільно із закордонними партнерами дала нове життя. Побували чеські представники у школах Виноградова, Сваляви, Ужгорода, у садочках Мукачева і амбулаторії Хуста. Навідалися наші партнери і в села Іршавського району, після чого підбили підсумки робочої поїздки.
Підбили підсумки роботи на зустрічі з Іваном Балогою, головою обласної ради.
Ty projekty jsou většinou orientovány do oblasti školství, někdy také do zdravotnictví a sociální oblasti a celkově jsme se stavem na těchto projektech spokojeni.
Ми вже тиждень перебуваємо на Закарпатті. Бачили порядку десять об'єктів, як освітніх, так і соціальних. В цілому стан задовільний, хоча деякі проблеми є, але вони незначні. Тим паче наша ціль приїзду є така, аби виправити недоліки перед переданням в користування.
Samozřejmě tu a tam se najde nějaký drobný problém, ale o to jsme tady dopředu před otevřením těch projektů, abychom
Голова фонду «Віза» у Височині каже, задоволений, що гроші реалізовуються. Особливо тішить, що нарешті зрушила з місця робота над об'єктами в Новоселиці та Великій Копані Виноградівського району, де будуються дошкільні навчальні заклади. І чеські партнери, і представники обласної ради говорили і про готовність проекту в Ужгороді, облаштування чеського класу в школі номер три.
Міністерство освіти України дозволило викладати чеську мову як другу іноземну. І фонд «Віза», депутати обласної ради І управління освіти міста приклало багато зусиль, щоб це відбулося. В цей проект входить ремонт класу, створення кабінету психолога та санвузлів. Це цілий блок, це не лише просто клас. Клас буде обладнаний інтерактивними досками, швидкісним інтернетом, проектором.
Голова обласної ради каже, плідна співпраця партнерів дала гарні результати. За роки роботи Закарпаття збагатилось новими садочками, школами, медичними закладами. Втім, поки не всі розуміють важливість добросусідської співпраці, котра заключається у співфінансуванні. Так, представники краю Височина свій внесок роблять систематично, чого не скажеш про фінансування з боку нашої держави.
Ці всі платежі проходять через Державне казначейство України. Сьогодні із виконаних робіт, із тої всієї суми співпраці поданих документів Державне казначейство, ну, десь до п'ятнадцяти відсотків є профінансування. Це найкращий випадок. Чехи розуміють, адже вони працюють вже більше шести років з нами, вони знають цю ситуацію. Разом з тим, навіть ці речі їх не відтолкують від співпраці із закарпатцями.
Іван Балога подякував партнерам за розуміння ситуації. Довелось вибачатись головуючому і за менш незручну ситуацію. Запланована зустріч з головою облдержадміністрації Олександром Ледидою та партнерами з Височини так і не відбулась. Посилаючись на справи, пан Ледида не прийняв гостей.
Є такі чиновники, які не цінують то, що закладено давно до них, не цінують.
Партнери обговорили не тільки результати роботи над об'єктами, а й плани на майбутнє. Співпраця продовжуватиметься і надалі, і вже незабаром прибуде на Закарпаття гетьман краю Височина, котрий передасть об'єкти у користування.
Готовність до школи перевіряють не лише чиновники та контролюючі комісії. У Липовці, що на Хустщині, цим займалися майбутні першокласники. Їм провели екскурсію школою, де вони незабаром навчатимуться.
До початку нового навчального року залишилися лічені дні. Внутрішні ремонти зробили, класні приміщення оновили і готові прийняти учнів. Останнє слово, правда, за тими, хто все-таки навчатиметься в них. Саме для цього і провели екскурсію школою для першокласників та їх батьків, які повинні самі переконатися, що до першого вересня їх альма-матер повністю готова.
Що то? Комп'ютер. То такий комп'ютерний клас. На другий рік ви будете тут вчитися.
Показали першокласникам і їх класний кабінет. Дехто встиг вибрати собі місце і навіть сусіда по партіям. Ретельний огляд школи в цілому задовольнив дітлахів і, що головне, їх матерів. Однак були і певні нарікання.
В школі все нормально, все добре. Так треба, бо туалет зробити, або як не, то будуть ходити там, де мож, де є.
Бачите, школа складається з двох корпусів, віддаленість діткам у зимі, у природних умовах, у таких погодних умовах поганих. Бігати в туалет маленьким діткам.
Хоч розпорядження державного керівництва про облаштування внутрішніх вбиралень вийшло ще торік, та втілити в життя його не змогли і досі. Брак фінансування та проблеми з їх надходженням на місцях породжують чимало проблем. Рядові школи, як от Липовецька, не в змозі розпочати роботи самостійно, або ж не мають вільних приміщень для облаштування вбиралень. Про такі дрібниці держава не подумала. Це зробили закордонні партнери з краю Височина, які фінансують реконструкцію амбулаторії.
Зараз вирішується питання, оскільки амбулаторія, реконструкція проходить і встановлені очисні споруди такої потужні, такої потужності, я так зрозуміла, що Можемо підключити школу.
Плануємо під'єднати, зробити внутрішні туалети у майбутньому вже за свої кошти в школі. У нас будуть, буде початкова ланка, це п'ятирічки, діти, які будуть займатися. Тут теж будемо для них робити <clears throat> вбиральні. І для ці очисні споруди будуть використані як для школи, так і для амбулаторії, так і для сільської ради у майбутньому.
Роботи над облаштуванням внутрішніх вбиралень планують розпочати цього року. Приміщення вже підготували. Але і без цього у школи залишається чимало невирішених проблем.
У нас майже ну, на дуже поганому рівні спортивна база школи. Відсутній спортивний майданчик, спортзал відсутній, актового залу як такого немає в школі.
Коштів на всі роботи не назбирати і за п'ять років. Та дирекція школи переконана, що вже цим першокласникам, які прийшли на екскурсію, пощастить, і вони навчатимуться у повністю укомплектованій школі.
Про події четверга говоримо далі, тож залишайтеся з нами. Передсвяткова толока. Мукачівці прибрали місто до Дня прапора і незалежності. Дощі не страшні. У Волівці ремонтують старі дахи багатоповерхівок. Вперше на Чернівеччину паломники з Нижньої Апші побували у Свято-Вознесенському Банчинському монастирі. Передсвяткову толоку влаштували працівники Мукачівського міськвиконкому до Дня державного прапора і Дня незалежності. Усі парки, вулиці та площі прибирали разом із родичами і друзями. Так Росвигівську площу злагоди теж не залишили у смітті. Василь Пазуханич теж долучився до прибирання.
Уже кілька тижнів Мукачево прибирають і готують до Дня прапора та Дня Незалежності. Передсвяткову толоку затіяли працівники міськвиконкому разом зі своїми близькими та друзями, які погодилися допомогти прибирати площу злагоди в мікрорайоні Росвигово від сміття.
Наближується свято, День Незалежності, храмове свято Мукачева, День Святої Марії, і прийнято було рішення про те, що до цих двох великих свят навести порядок у нашому місті. І на цю толоку, котра вже є традиційною, вийшли працівники міськвиконкому разом зі своїми сім'ями, своїми друзями і прийняли таке рішення привести в порядок і прибрати територію Росвигова от на площі Злагода і аж до вулиці Данила Галицького.
Площа біля Росвигівського фонтану вже давно стала улюбленим місцем відпочинку багатьох мукачівців. Але незважаючи на наявність урн практично біля кожної лавиці дуже багато сміття.
Треба робити, треба привчати їх. Можливо, колись дойде, що все-таки ніхто не прийде і не наведе порядок, ніхто нас культурними не зробить, це маємо робити ми самі.
Ставлення несвідомих мукачівців до чистоти можна було оцінити за кількістю наповнених пакетів за півгодини прибирання. Подібні прибирання свідчать і нагадують про те, що брудно не там, де прибирають, а там, де не смітять.
Перебуваючи на площі Злагоди, я дивуюся, чому дійсно в нас дуже багато тут бруду. Є багато цих самих окурків від сигарет, багато розбитих пляшок. Як я сказала, я вважаю, що це дійсно недогляд з боку виховання. Тому що не тільки, але не тільки це мукачівці, звичайно, це стосується всієї держави.
Ну, я вважаю, що потрібно е, проводити якісь профілактичні бесіди в школі обов'язково. Ну і це залежить від моралі кожного.
Головне, кажуть ініціатори толоки, мати бажання. І тоді будь-яка ділянка рідного міста може стати чистішою.
У Волівці готуються не до свят, а до дощової осені. Тут не прибирають, а ремонтують дахи багатоповерхівок. Аби жителям будинків уже не дошкуляли сильні дощі і зношені покрівлі не протікали, затоплюючи верхні поверхи, у селищі працюють над забезпеченням надійного захисту над головою.
Діряві дахи для Воловця – проблема давня. В гірській місцевості погода, як правило, міняється часто, а це не найкращим чином впливає на покрівлі, особливо старих багатоповерхівок.
Дощ, вода, вітер, сніг, мороз, і покрівля служить дуже і дуже недовго. А що таке недовго? Значить, верхні етажі заливає вода, і з п'ятого, з верхніх етажів попадає на нижні. І уявіть собі, ви зробили вдома в хаті ремонт, і тут вас раз залило, тому що покрівля дирява.
Міняти покрівлі в селищі почали ще у минулі роки. Цього літа також вже вдалося замінити кілька дахів. Літо для таких робіт найкращий час, каже заступник Воловецького селищного голови Сергій Грига. Поки з неба не ллється, заплановані роботи потрібно завершити.
Звичайно, краще робити покрівлі для воловця, отакі, як бачите, тут робиться, двохсхилі. Тоді проблема вирішується практично назавжди. Термін служби такої покрівлі років сорок-п'ятдесят. Але, але в нас не вистачає коштів, тому мусимо робити десь двохсхилі покрівлі, а десь м'які покрівлі.
Підтримують таку ініціативу селищної ради і місцеві жителі.
Звичайно, що ближче. На п'ятому поверсі то ж взагалі завал, там все затоплює квартиру, потоки, все, зимою льоди йде тут усюди. Так що це дуже добре.
Кошти на ці роботи виділила селищна рада, плюс субвенції обласної ради. Якщо і наступного року спільними зусиллями вдасться замінити ще чотири покрівлі, про проблеми з дахами можна буде забути на багато років.
За роки незалежності в Україні загинуло більше тисячі працівників міліції. У кожному сільському, районному, міському відділі міліції працівники запалять свічки і вшанують хвилиною мовчання пам'ять колег. Така масштабна акція в Україні відбудеться вперше, адже двадцять другого серпня – День пам'яті працівників органів внутрішніх справ, загиблих під час виконання службових обов'язків. Уперше в Україні цього року відбудеться масштабна акція «Запали свічку пам'яті». У нашій державі наразі найбільший корпус міліції з усіх країн Європи. Він налічує близько трьохсот тисяч осіб. У рамках виконання своїх зобов'язань перед Радою Європи зараз українська влада готує масштабну реформу ем ве ес. Утім, як очікують, вона запрацює не раніше дві тисячі п'ятнадцятого року.
Поїздки до унікальних святинь для закарпатських вірників вже давно стали традиційними. За підтримки народного депутата України Василя Петьовки жителі Рахівщини і Тячівщини вже неодноразово їздили до Почаївської лаври, Зарваницького монастиря, а тепер паломники із Тячівського села Нижня Апша побували у відомому на всю Україну Свято-Вознесенському Банченському монастирі, який знаходиться у Чернівецькій області. Про враження вірників від подорожі наші кореспонденти.
Прибули до святої обителі закарпатські паломники ще вдосвіта. Ранкове богослужіння почалось традиційно о п'ятій ранку. Запалити свічку за здоров'я близьких, помолитись перед образами святих та перейнятись особливою атмосферою духовності. Те, заради чого варто проїхати сотні кілометрів, переконані вірники. До цього монастирського комплексу більшість закарпатських паломників приїхали вперше. Кажуть, те, що тут відчули, словами передати важко.
Ми чули, що очень хороший монастир, очень духовная. І за того ми прийшли тут молитися і Богу дякувати лише.
Тут нас кормят духовно. На сегодняшний день материальных вещей много, а духовных вещей очень. Я первый раз в такой монастырь. Тут сама атмосфера, сам воздух дает здоровье, веру и чувство жизни, что есть Всевышний на свете.
Цей монастирський комплекс – одна з найбільших за розмірами православних святинь в Україні. Розташована обитель недалеко від кордону з Румунією і називають її ще четвертою лаврою України, хоча офіційно такого статусу монастир не має. Як і в більшості храмів і монастирів, де переважає румунське населення, богослужіння тут проводять і румунською мовою. Відвідування святині – важлива подорож, каже архімандрит Стефан Белінський, настоятель Свято-Петропавлівської церкви в селі Нижня Апша, який супроводжував вірників.
Тут, конечно, имеет большое значение, поскольку сами вот наш приход румынский, здесь румыны, сами вот, э, монастырь румынский, и присутствовали, мы сегодня присутствовали на утреннюю службу, заметили, что сами часть на славянском языке и часть на румынском языке. И некоторые мы понимают сами вот на славянском, может, некоторые не понимают, которые постарше. Поэтому заинтересованы вот сюда приехать.
У Свято-Вознесенському Банченському монастирі навіть стіни дихають благодаттю, кажуть вірники. Кожен куточок тут наповнений вірою, любов'ю, спокоєм, умиротворенням та водночас великою силою.
Душа вже спокійна, що ми прийшли здесь. Молимося Богу. Нам уже лише тут уже наше уже серце.
У монастирі зберігаються частки животворящого Хреста, святих мощів Серафима Саровського, великомучениці Варвари та багатьох інших святих. У скиті монастиря усамітнюються ченці, які щодня моляться за всіх людей. Також монахи постійно підтримують благодатний вогонь з Єрусалима, який горить і вдень, і вночі, як символ незгасної віри.
Прийшла помолитися за батьків, за себе, за здоров'я, за щастя.
Від подорожі, яку організував народний депутат України Василь Петьовка, у паломників залишились лише приємні спогади. Люди кажуть, такі поїздки – можливість набратися благодаті, відчути духовне зцілення та укріпити свою віру в Бога. А ще побачити і почути безліч прикладів і підказок про те, як потрібно жити християнам.
Такими були новини четверга, і ось що чекає вас у святкову п'ятницю. День державного прапора, українські свята, передшкільний синдром, чи готові навчальні заклади Мукачева до першого вересня, благодійна виставка, патріотичні шедеври особливих дітей. На цьому випуск завершений. У студії працювала Катерина Можаєва. Всім бажаю гарних свят і до зустрічі!